Значить, у нас буде зараз, ми його підключимо, речника Херсонської обласної військової адміністрації пана Олександра Толоконнікова. І він дав відео. Давайте подивимось це відео.
Всі тут будівлі були повністю під кришу затоплені. Оце все, що ми бачимо, це нанесло з річки мул, якого до цього тут не було, тут був асфальт. Всі дома повністю знищені і все, нічого немає.
Бачите, викопують машину.
Зараз завдяки програмі «Пліч-опліч» наші брати, братські області, вже 13 областей приїхало до нас і допомагають нам комунальниками, технікою, і ми прибираємо це сміття разом всі. Звичайно, що дуже потрібно ще іншою допомогою, а це комунальна техніка, основна, яка розграблена була ще росіяни вивезли тут близько 750 одиниць техніки, яка обслуговувала, або знищили, або перевезли до себе на територію. А все інше – це технології, це, ну, тут, звичайно, і за ці, навіть якщо ми відновимо людям житло і дамо там якісь місця проживання, але ми саму екологічну систему не відновимо так швидко, і потрібно, щоб весь світ згуртувався і допоміг це.
Да, не сказати.
Бачите, вода стає. А там ще нижче церква є. Там ще храм. Оце ще можна спасти.
Насквозь, бачиш? Насквозь. Снаряд, снаряд.
Бачите, дома там всі.
Да, ну таке от у нас. Значить, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю.
Ну от на сюжеті ніхто, на цьому відео ніхто не був вкрай оптимістичний, скажімо так.
Добрий вечір. Ну, я там, це я знімав, це моє відео.
Я розумію.
Сказати, що там росіяни натворили лиха, це нічого не сказати. Тільки, мабуть, піску на пів метра під піском грязюка. Я чуть не втопив свої ботинки, коли там ходив. Але це все поправимо, все це можна зробити, можна розчистити, цим вже займаються. Перш за все треба відкачати воду, щоб можна було ходити, їздити, а потім вже все відновляти. Але головна проблема – це те, що це як крайня вулиця острова. І саме туди найчастіше прилітають не тільки снаряди, а й снайперські кулі. Тому там зараз і небезпечно, перш за все, і тому наразі ведуться роботи, перш за все, на житловому масиві, де вже майже все розчистили і продовжують робити все для того, щоб в основній частині міста, де проживає основна, частині району, де проживає основна кількість людей, можна було і рухатись, і відновлюється електропостачання. В цій частині, на щастя чи на жаль, вже не знаю, як що казати, немає людей, які проживають, майже немає. Але до цього також дійдуть руки. Це край острова, цього мікрорайону, туди більше всього нанесло, більше всього шкоди завдало цей терористичний акт російський.
Скажіть, будь ласка, яка санітарна ситуація?
Поки що немає передумов про те, що там можуть бути інфекційні якісь спалахи та кишкові палички. Наразі перевищений рівень заліза, перевищений рівень завислих частин, це мул, який піднявся з дна. Також вже там в річках Інгулець, в Дніпро річці піднімається рівень кисню, до цього він був низький, зараз вже піднімається. Тобто ситуація немає ще, також не виявила екологія нафтових якихось забруднень води. Поки що контролюємо та спостерігаємо.
Ще питання. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що люди поїхали. Ну, звичайно. А хтось повертається, а в будинки, от, наприклад, ті будинки, які ми зараз бачили на відео, там зараз нічого нема, ані води, ані електроенергії. Так? От як ви це регулюєте?
Ну, звичайно, перш за все, вже сьогодні подали електропостачання на один із трансформаторів, який запитав перші 450 абонентів, інші вже будуть просушуватись. Також електроенергія потрібна, щоб запитати насоси на воду, на водопостачання. Буде планово підніматись тиск, а також після замірів всіх, щоб виявити можливу небезпеку в воді, десь через 2 дні після подачі її можна буде користуватися. Також електроенергія потрібна і для того, щоб працювала каналізація, водовідведення. Тобто потрошку ми вже це проходили 12 листопада, з 12 листопада, коли ми зайшли в Херсон, і тут не було ні електропостачання, ні водопостачання, все було підірване, ми все з нуля, як кажуть, відновляли. Зараз повторюється ситуація і будемо робити все якомога швидше для того, щоб люди могли повернутися до своїх осель.
І, мабуть, останнє питання. Скажіть, от є якісь комісії чи якісь спеціальні люди, які освічують придатність житла до подальшого користування?
Ну, сам перш за все, комісії від міської ради першочергово приїжджають разом з людьми, коли люди відкривають будинки, свої квартири, і вони все актують для того, щоб люди могли і заактувати і цей злочин, і могли отримати компенсацію потім від держави або від репарації агресора, коли це буде. І це дуже необхідно, важливо і необхідно, щоб нічого люди не самі поки що не ремонтували, а дочекались комісії, і всі злочини повинні бути заактовані.
Велике вам спасибі, пане Олександре, за ваші роз'яснення. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.